Усім добрий раночок. Зараз вже йду на роботу. І ви побачите, чим будемо сьогодні займатися.
Вже приїхали на нашу, так скажем, точку роботи. Тут навезли землю, слава Богу, не ми вручну її возили, а моніту. Сюди ще треба навозити. Там песик лежить такий гарненький. А зараз ви побачите, як ми між роботою трохи шалили.
Шок, шок контент. Там Коля, <laughs> блядь, Коля. Шок, короче, контент. Там Саня, Дима. О, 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 о. Полетели. <laughs> О, блядь. Турбо, турбо прискорення.
О,
Ебать!
охуеть, диви.
Диви нахуй.
Ебать, він на, почти на всю стрілу поставив.
Ебать.
Та ви що, сидимо в тому ковшові. Все нормально, але як він почав піднімати або опускати ту стрілу, то можна було трохи в штанці наробити. Ну тут все понятно, моніту нам робить підмогу таку немаленьку. Вже привіз ковшів до чотирьох землі. І зараз будемо розкидати її. Планувати граблями потім. А тепер я вам покажу, як ми то все гарненько заділали. Навезли вже землі, розпланірували, потім постелили агроволокно, щебня понавозив там до п'яти ковшів десь. А це ми минулого разу робили. Щебінь, тут теж агроволокно під низом. По контуру дерен росте, а всіх остальних рослин я вже й не помню, як там називаються вони. Сосни там і росли так. Це туї пострижені під шарики зверху. На силу ця робота вже закінчена. Ми всі гарненько справилися разом.
Всім привіт! У нас тут нова локація, храм. Стрижемо, прибираємо рослинки. Дивіться, ялівець, який масив. Тут дуже багато рослинок. Зараз вам трошки покажу.
Це ялівець, там ялинки. Тут багато всяких рослин, то я геть і не помню назву, та їх і тяжко запам'ятати. Тут дерева на них висюльки такі, стручечки, як на квасолі. Храм отакий високий, гарний. Так, зараз пошукаємо там пациків, Саню, Діму, які це все понастригували, а тепер мені прибирати треба. О, ондо вони сидять, віддихають. А це з дерена вроді шарика такого вистригли. Тепер побачите, як я прибираю гарненько. Після того, як вони понастригували стільки багато. Пару разів тільки тими кусторізами провели і вже півмішка обрізків. Все вже полетіло так на суєті. Треба вибрати з куща, бо як вони стрижуть, то падають ті гілки всі в куща. Не все так, знаєте, просто, як вам кажеться. А ви пишіть в коментах, як вам робота, як вам відео, що ще може зняти, якісь поради. Тепер вже я закидаю те все в мішок. А тепер з тебе підписка, лайк, а з мене більше нових відео.